Своїм конкурентам. Це найбільші проблеми, які турбують українців. Не війна Путіна, а прорахунки в корупції, розкрадання Зеленського та влади. Як би ви оцінили нинішній рівень корупції? І е, дуже високий його оцінили сімдесят шість і п'ять відсотків громадян. сімдесят шість і п'ять відсотків громадян нашої держави вважають, що рівень корупції найвищий за історію України практично. Це катастрофа. Хто, на вашу думку, несе відповідальність за збереження високого рівня корупції? Перше місце – президент сорок дев'ять відсотків. Друге місце – Верховна Рада. Третє місце – антикорупційні органи, що теж правильно, ні хрена не роблять. Відстояли їх, з картонками стояли, боролися. І ситуація нічого не змінилась, ніякої, ну, якби ефективності НАБУ і САП немає. Е, четверте місце – уряд. Самі люди дуже мало. Тобто люди звинувачують владу в корупції і в розкраданні держави під час війни, і це масово, сімдесят шість відсотків. Як ви оцінюєте сьогодні ефективність дій? Перше, президента. Е, ну, більше вважають людей неефективними дії президента, а менше, тобто, ну, давайте по цифрам. Значить так, получається, сорок шість відсотків вважають дії президента ефективні,